У неділю, 16 квітня, українці святкуватимуть Великдень, але погода цього дня не потішить українців теплом. Прогнозуються дощі, подекуди з грозами. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, на Великдень, 16 квітня, на більшій частині нашої країни очікуються дощі. Опади будуть на заході, при цьому вони слабшатимуть у мірі просування на схід. У Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській, Одеській областях та в Криму погода на Великдень буде хмарною, але без дощу. На решті території країни очікуються опади. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря в неділю, 16 квітня, то буде свіженько. Вночі по всій Україні очікується плюс 3, плюс 8 градусів тепла. Вдень ситуація буде краща. Повітря буде прогріватися до плюс 10, плюс 13 градусів тепла. Сильного вітру в цей день не передбачається, очікується 5-10 метрів в секунду. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!